Отже, указ про призначення Алояна заступником Секретаря Ради нацбезпеки і оборони України, 8 вересня Зеленський Давіда Алояна призначив цим заступником. Хто це такий? Увага! Його мама Алоян Кадземаджиті, 76-й рік народження, внесена до Бази миротворець. Його сестра Алоян Каріне, 94 року народження внесена до бази миротворець, його батько Алоян Манвел Алойович, 74 року народження, внесений до бази миротворець. Взагалі, в 23-му році, він вів офіційний бізнес в так званій ЛНР, і цю людину Зеленський призначає на посаду заступника секретаря РНБО. Ви собі уявляєте рівень агентури, який сьогодні залазить у верхівку управління країною. І якщо після того якийсь СБУшник вийде і буде розповідати про російський слід. Десь в якійсь структурі, ну, якщо вони захочуть цю структуру римнути, наприклад, набу, то я хочу звернути увазу у малюка. Ти це бачив, пане генерал, чи не бачив? Чи можливо так треба?